Люди, які відхилили пропозицію одружитися, що змусило вас сказати ні? Мені було дванадцять, і у мене про це запитав шістдесятип'ятирічний чоловік. Я почала плакати і розповіла батькам. Вони заборонили йому наближатися до мене. Ким для вас був цей шістдесятип'ятирічний чоловік? Сусідом, хлопцем із церкви тощо? Він був батьком нашого сусіда по вулиці. Це було невинне спілкування, але одного дня воно набуло темнішого характеру. Можливо, він був просто самотнім старим, якому я дуже сподобалася, але це справді травмувало мене, і я довгий час намагалася уникати маленьких дідусів. Мені було близько двадцяти, але я виглядала дуже молодо, і більшість людей вважали, що мені років п'ятнадцять. Це важливе уточнення, тому що воно робить ситуацію ще моторошнішою. Я влаштувалася на роботу на літо, де я весь день була на самоті. Зайшов клієнт, чоловік середнього віку, абсолютно випадковий хлопець, і попросив мене одружитися з ним. Я наодинці із цим чуваком, він стоїть переді мною і блокує єдиний вихід. Я відмовила, намагаючись поводитися максимально весело і вічливо, вигадавши якесь виправдання. Але він продовжував намагатися переконати мене, щиро заявляючи: я б ставився до тебе дуже добре, я б не зробив тобі боляче. Але чомусь це не звучало так заспокійливо, як він би того хотів. Зрештою, мені вдалося переконати його, що я не найкраща кандидатка на роль його дружини, і він нарешті пішов. Зустрічалася з хлопцем три роки, і він регулярно нагадував мені, що я найпотворніша дівчина у своєму місті і що я не дуже розумна. Він зробив мені пропозицію, назвавши це щедрістю зі свого боку, тому що ніхто інший ніколи не полюбить мене. Я відхилила його пропозицію, тому що хотіла кращого для себе. Через десять років я одружилася з чоловіком, який щодня називав мене красунею та заохочував йти за своїми мріями. Тепер я доктор філософії. У мене була така дівчина, коли мені було дев'ятнадцять. Вона згадувала про свої запасні варіанти, колишніх, які її все ще приваблювали, і казала, що всі милі дівчата, які поділяють мої цінності та мають перспективи, ніколи не звернуть на мене уваги. Тож одружитися з нею було б найкращим вибором у моєму житті. На щастя, я відростив яйця і послав її, хоч вона й намагалася мене повернути. Провів наступні кілька років, насолоджуючись самотнім життям, а потім зустрів свою чудову дружину, яка поділяє мої цінності, має чудову кар'єру, підтримує мої мрії, і вона так само шаленіє від мене, як і я від неї. Останнє, що я чув про свою колишню, вона перебуває в жахливому шлюбі, має одну дитину, випиває, щоб відволіктися від проблем, і виглядає досить сумно навіть в очах незнайомців. А її мама, уточнення, зараз нам вже за тридцять, обдзвонює старих шкільних друзів і благає їх попросити своїх дітей, щоб ті зателефонували моїй колишній, тому що їй дуже важко заводити друзів.
Ми навчалися в коледжі, і він хотів мати дружину для показу, а не для справжніх зобов'язань. Ми зустрічалися лише кілька місяців. Через чотири місяці він зробив пропозицію іншій дівчині. Мені теж робили таку пропозицію. Ми зустрічалися лише три місяці. Я відмовила йому, і вже через шість місяців він одружився з іншою жінкою. Свою ж першу пропозицію я відхилила, коли мені було шістнадцять. Хлопець шукав спосіб отримати грін-карту. І, напевно, я виглядала як матеріал для шлюбу, лол. Деякі люди одружуються так, ніби вони просто хочуть поставити галочку у списку справ, які вони планують зробити протягом життя. Деякі люди хочуть штамп у паспорті, деякі хочуть безкоштовного сексу, деякі хочуть безкоштовне прибирання будинку, деякі пасивного доходу, а деякі самі не знають, чого вони хочуть. Йому було одинадцять, а мені двадцять три. Для контексту, я була його нянею. Я запропонував це своїй няні приблизно в такому ж віці, і вона використала це як зброю. Вона сказала, що я маю довести, що я буду хорошим чоловіком, тому постійно змушувала мене виконувати хатню роботу, збирати собаче лайно на задньому дворі, прибирати в своїй кімнаті, діставати посуд з посудомийної машини та що завгодно. І я з великим ентузіазмом робив усе це. Багато років по тому мій тато згадав цю історію і сказав, вона була довбаним генієм. Ми запропонували їй подвоїти її ставку, щоб ця шарада тривала ще пару років. Що ж, у деяких країнах чоловікам доводиться заслужити схвалення тестя, наприклад, виконуючи за нього домашню роботу. Я із С Ш А, але мені також доводилося це робити. Якщо серйозно, то мій майбутній тесть володів дивовижним літнім будиночком біля озера, басейн на задньому дворі, приватні доки, два моторні човни та гребний човен, каное, що завгодно. Коли ми зустрічалися сім років, ми проводили там кожне літо, і я був по суті його слугою. Чистив басейн, був рабом на човні, дворовим лакеєм, я робив все, але я зовсім не заперечував, тому що відчував, що це моя плата за можливість користуватися цим дивовижним курортом. Мій молодший брат успадкує все майно наших бабусі і дідуся, і це на сто відсотків заслужено. Хлопчина їздить по сім годин в один бік, щоб налаштувати довбаний Wi-Fi. Я просто сподіваюся, що він, можливо, дозволить мені хоча б інколи гостювати у нього, коли стане власником. Ми дружили довгий час, коли були дітьми, але втратили зв'язок. Знову почали спілкуватися, коли нам було близько двадцяти, і приблизно за півтора місяці стали не просто друзями. Я переживала смерть іншого близького друга, а у нього була хвороба Крона, І крім того, він намагався побороти сильну залежність від ксанакса. Це непокоїло мене, але я все одно хотіла бути поруч із ним. Ще кілька червоних прапорців. Усі його потреби оплачував його тато, його велика колекція порно, інші немарковані таблетки у повітряно-пухирчастих пакетах, які валялися у нього вдома. Одного вечора я спробувала поговорити з ним про свої занепокоєння. Він рознервувався, і у нього стався дуже сильний приступ прямо у мене на очах. Я зателефонувала у дев'ять один один, тому що не мала уявлення, під чим він був, і ніколи раніше не стикалася з приступами. Він зателефонував мені наступного дня, сказав, що у нього перед очима промайнуло все його життя, і попросив мене одружитися з ним. Він сказав, що зможе дати мені все, про що я коли-небудь попрошу. Лол, ти маєш на увазі, що твій тато дасть? Я сказала, що люблю його і хвилююся за нього, але мені здається, що у нього забагато секретів, і він не ставиться до свого здоров'я серйозно. Ми розірвали стосунки і взагалі припинили спілкування. Через три роки я дізналася, що його заарештували за зберігання дитячої порнографії. Було близько п'ятої ранку, і ми обоє були шалено втомлені. Він щойно повернувся з тривалої робочої поїздки, під час якої у нас був обмежений зв'язок. Він перебував за межами країни та був посеред нічого, тому не мав доступу до надійного стільникового зв'язку чи інтернету. Ми розмовляли кілька годин, і він спонтанно запитав. Я не була впевнена, чи він все продумав, тому що каблучки не було, і ми обоє були дуже втомлені. Я не хотіла, щоб він потім шкодував про це і казав: «Чорт, про що я в біса думав?» Я справді хотіла сказати так, але я хотіла сказати так, точно знаючи, що він повністю усвідомлює масштаби всього цього, а не просто вирішив з примхи, що п'ята ранку – ідеальний час для пропозиції. Я пояснила йому, що дуже сильно кохаю його, але хоча ця миттєвість була неймовірно солодкою і романтичною, ми обоє були надто втомлені, щоб приймати таке важливе рішення. Він запропонував знову через пару місяців посеред дня, і я сказала так. Нещодавно було п'ятнадцять років, як ми одружені. Моя пропозиція була дуже схожа. Ми з партнером сиділи перед телевізором, і він просто запитав ні звідки. Нам обом дуже незручно бути в центрі уваги великої групи людей, тож така його пропозиція ідеально нам підходила. Ми одружилися на дуже приватній церемонії, на якій були присутні лише п'ять наших найближчих людей. Не було жодного спеціального одягу. Мої батьки замовили нам вечерю та маленький торт, і я б нічого не хотіла змінювати. Моя пропозиція була такою ж, за винятком того, що її сусідка по кімнаті увійшла відразу після того, як я запитав. Тому я не отримав відповіді відразу, але судячи з мови її тіла, я точно міг сказати, що вона згодна. Вона була шокована тим, що я запитав, та що там, не лише вона, я й сам був шокований.
Я шалено кохаю її і постійно кажу їй це. Через кілька місяців буде чотирнадцять років, як ми разом. Я дуже радий за вас. Сподіваюся, що колись я теж зможу знайти свою другу половинку. Ну, був один раз, коли моя чотирирічна донька попросила мене одружитися з нею. Мені вдалося легко їй відмовити. Я пояснив, що ми вже сім'я, а одружуватися потрібно з тією людиною, яку ти хочеш зробити частиною своєї родини. Вона сприйняла це добре. Зараз їй вісімнадцять, і вона ненавидить, коли я згадую цю історію. Він хотів, щоб я позбулася свого кошеняти, тому що ревнував до неї і був дуже стурбований тією кількістю уваги, яку я їй приділяла. Минуло шістнадцять років, а у мене все ще та сама кішка. Коли мій друг зробив пропозицію своїй дівчині, вона сказала: «Ну, гаразд, якось не хочеться бути однією з тих дівчат, які кажуть ні». Вони були одружені кілька місяців. Я зробив пропозицію своїй колишній, але потім покинув її, тому що вона поставила ультиматум: або вона, або моя донька. А коли я відмовився обирати, сказала, що гаразд, вона згодна просто йти з дому в ті дні, коли приходитиме моя донька. Ні, дякую. Це була не зовсім пропозиція, а більше схожа на спробу зрозуміти, як буде виглядати шлюб, чи принаймні заручини. Кілька років тому я переїжджав у інше місто, і дівчина, з якою я зустрічався понад півтора року, захотіла переїхати до мене, що мене повністю влаштовувало. Проблема – її сім'я була дуже релігійною. І хоча вони могли прикидатися, що ми були цнотливими та чистими протягом усіх наших стосунків, той факт, що ми почнемо жити разом, вже неможливо було замітати під килим. У нас виникла надзвичайно незручна суперечка, коли вона розповіла їм про свої плани переїхати до мене. Вони порівняли її з коровою, яка безкоштовно віддає молоко, пожованою жуйкою, стверджували, що жоден чоловік, який справді кохає їхню доньку, навіть не подумає про те, щоб жити разом до шлюбу чи принаймні заручин. Ми з моєю дівчиною твердо стояли на своєму, і я чітко сказав їм, що я готовий робити комусь пропозицію лише після того, як поживу з тією людиною і зрозумію, що ми будемо сумісні. Вони були незадоволені, але зрештою нічого не могли зробити, окрім як скаржитися. Через три місяці спільного життя ми зрозуміли, що надзвичайно несумісні. Бачитися одне з одним кілька днів на тиждень і час від часу ночувати у неї протягом більшої частини наших стосунків було взагалі не схоже на життя разом. І стало очевидно, що ми маємо дуже різні уявлення про те, як вести домогосподарство. У підсумку ми розлучилися, і все, про що я міг думати, було: слава Богу, я стояв на своєму і не одружився лише тому, що це було легше або правильно. Ми були б нещасними.
Моя бабуся читала нам з сестрою лекції про те, що якщо спати з хлопцем до шлюбу, то з часом ти йому набриднеш. Він почне шукати когось іншого і ніколи не зробить пропозицію. Я подумала, чому я маю хотіти одружитися з тим, хто хоче лише залізти до мене в штани? А що станеться, якщо ми одружимося, займемося сексом, а потім йому стане нудно? Чи я маю бути щасливою, тому що він тепер юридично пов'язаний зі мною? Так справді краще. Одного разу вона показала на миску з фруктами і сказала: бачите цей фрукт? Він соковитий, свіжий і всі його хочуть. Але якщо почекати тиждень, він стане сухим і зіпсованим, і ніхто не захоче навіть торкатися його. Це був її спосіб пояснити нам, що потрібно одружуватися молодими. Я думала, а на біса мені хлопець, який не захоче мене, коли я стану старшою. І що станеться, коли я стану старшою? Моя сестра просто закочувала очі, але я постійно притискала бабусю до стіни своїми запитаннями. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.